Доброго дня, шановні! Оце дивлюся і зараз вам покажу, що би це означало. Таким свіженьким повіяло, свіженьким. Мабуть, дощик наближається, бачите? А так гарно сьогодні зранку був дощ. Оце такий вигляд з горбочка біля нашої хати. Це вже друга половина дня, то ми дивимося на схід. Ось такий вигляд. І пташки помагають. А привернула увагу ось. Ну, мабуть, вітер не звідти, то дує в другу сторону. Там от біля церкви щось затрималось. Така краса. Ось так. Так і живемо.